Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Авторинок такий сьогодні свіженький, погода сприяє, зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з мережею експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі в інтернеті і точково їх перевіряти. Можемо допомогти вам оперативно перевірити автомобіль практично в будь-якому місті України. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Renault Grand Scenic сімнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, чотирнадцять дев'ятсот ціна, коробка автоматична, авто семимісне. Так, отут вище є номер телефону власника.
Слухається тільки ми. Ой, так ще грязно.
Так, нічого страшного. Стан, стан видно. Так, так виглядає автоматична коробка. Клімат-контроль. Так. Ага, можна з багажника показати, дякую. Зараз покажу, скільки місця орієнтовно є в багажнику, якщо відкрите сидіння. Це багато кого таке питання цікавить. Так, там ще передні. То ряд сидінь ще рухається допереду, так? Так, так, там ще рухається. Дякую. Так, і парктроніки. Toyota Verso. Пам'ятаю, просили підписники, ну їх дуже мало на ринках, тому рідко зустрічаємо. Тут дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Авто обслужене, не фарбоване, дев'ять тисяч ціна, номер телефону є. Механіка шестиступенева. В принципі, звідси мало би бути вам все видно, щоб не турбувати власника. Клімат-контроль є. Так, знімаємо по черзі авто. Спочатку у нас буде Opel Zafira з панорамним дахом. Дев'ятий рік, один і сім дизельний двигун, двісті сорок одна тисяча пробіг, сім сто ціна, номер бачите.
Чотири електросклопідйомники, комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Як вона виглядає. Так, зафіри у нас семимісні. Так виглядає панорамний дах. Так, парктроніки присутні. Так, наступний буде Сценік. Рено Сценік. тринадцятого року. Семимісний. один і шість дизельний двигун, сто сімдесят тисяч пробіг, вісім дев'ятсот ціна. Так, тут у нас є підігріви сидінь. Так, зараз сфокусуємося. Є. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є фаркоп. Так, і ще один Сценік. Комплектації Босе. Так, в рідній фарбі, оригінальний пробіг. Так, рік тринадцятий, оригінальний пробіг двісті п'ятдесят чотири, вказує власник. дев'ять сімсот ціна, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механічна коробка. Тут номер телефону. Салон комбінований. Так, є клімат-контроль. Бачите, кнопки затерті. Шестиступенева механіка. Є парктроніки, фаркоп також. Друзі, рідко трапляються Renault Espace свіженький, сімнадцятого року, один і шість дизельний двигун, сто п'ять тисяч пробіг, двадцять одна тисяча п'ятсот ціна, номер телефону є. Так, власник вказує, що хороша комплектація, зараз подивимося. Так, шкіряний салон. Так, дуже темно-коричневий. Навіть не знаю, чи на камеру буде видно цей відтінок. Ну, звичайно, електрорегулювання сидінь. Так він виглядає. Таке от сидіння.
Так, так, отак от виглядає панель. Підігріви сидінь є, звичайно. Клімат-контроль також. Так, це задній ряд сидінь. Там ще, ну, то семимісно. Так, є люк. Зараз, може, ще ззаду покажу. Так, тут якраз розкладені два додаткові місця. Так, тут, ну, передні сидіння ще, ті, що перед заднім, останнім рядом, вони відсуваються, щоб було ззаду більше місця. Так, так вона виглядає. Peugeot п'ять тисяч восьмий, вісім з половиною тисяч ціна, одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, авто семимісне. Так, номер є. Так, механіка шестиступенева, клімат-контроль. Renault Grand Scenic, семимісний, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка, десятий рік, авто в рідній фарбі, сім тисяч чотириста ціна. Тут номери телефонів. Так, шкіряний салон, панорамний дах, шестиступенева механіка. Дякую. Так, так виглядає клімат, контроль. Так, так виглядає панорамний дах. Так, бачите, і два ряда сидінь, що там два додаткові в багажнику.
Понятно. Прийшли, подивилися, ну, вони, може, не вміють лагоджувати.
Так, є ще парктроніки. Opel Zafira дев'ятого року, один і сім дизель, двісті сорок тисяч пробіг, шість дев'ятсот ціна. Такі парктроніки, кондиціонер. Так, так вона виглядає. Так, взагалі-то клімат-контроль там є. Renault Scenic одинадцятого року. Це у нас Grand Scenic. Так, один і п'ять дизель, двісті сорок сім тисяч пробіг, сім двісті ціна. Автоматична коробка передач, є підігріви сидінь, безключовий доступ.
Комбінований салон. Так виглядає. Клімат-контроль. Так, тут не буде видно. Кількість місць також не можу подивитися, не видно. Парктроніки є, фаркоп. Мазда п'ята, п'ятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто тисяч пробіг, п'ять п'ятсот ціна. Авто семимісне, є камера, вебасто, навігація, підігріви сидінь. Так вона виглядає в салоні. Клімат-контроль. Volkswagen Touran, семимісний, вісімнадцятого року, один і шість дизельний двигун, вісімдесят п'ять кіловат, двісті одна тисяча пробіг, комплектація Highline, автоматична коробка передач, сімнадцять сімсот ціна. Номер є. Так, є підігрів лобового. Так виглядає. Citroen C чотири Grand Picasso, семимісний, дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, дев'яносто чотири тисячі пробіг, восьмиступенева автоматична коробка стоїть, восьмиступенева, шістнадцять п'ятсот ціна. Такий має вигляд. Так, підігріви сидінь є. Renault Scenic тринадцятого року. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, автоматична коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг, вісім п'ятсот ціна, то номер є. Так, авто не фарбоване, хороша комплектація, навігація, клімат, задні парктроніки, мультимедіа, датчики світла, дощу, мультикермо, електропакет і так далі. Так далі. Так вона виглядає в салоні.
Volkswagen Touran сьомого року, один і чотири бензин T S I, шість п'ятсот ціна, номер є. Так, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг, клімат-контроль, круїз, електропакет, бортовий, аербек, мультикермо. Так, є сервісна історія. Механіка шестиступенева. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Бачите. Авто семимісне. Так, парктроніки. Рено Сценік сьомого року, один і шість газ бензин, п'ять шістсот ціна. Є клімат-контроль, механіка шестиступенева. Так рідко трапляються. Volkswagen Touran, Cross Touran, семимісний. чотирнадцятого року, двохлітровий дизель, сто три кіловати, сто вісімдесят три тисячі пробіг. Так, вказує власник, що це пробіг оригінальний сто відсотків. Ну, звичайно, треба перевіряти. Сервісна книга, два ключі, клімат, підігріви сидінь, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер бачите. Так, салон видно вам. Підігріви, клімат, механіка, шестиступеневе мультикермо. Бачите, він такий трошки вищий. Opel Zafira, восьмий рік, один і сім дизель, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг, шість дев'ятсот ціна. Семимісна, звичайно, буде ще торг, не фарбована, є сертифікат. Так, виглядає клімат-контроль, парктроніки. Renault Grand Scenic в комплектації Bose, семимісний, тринадцятого року. Так, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил, десять двісті ціна, буде ще торг, номер телефону є. Так, по пробігу. Оригінальний пробіг, вказує власник, двісті тридцять дві тисячі. Авто без підфарбувань, механічна коробка. Можете почитати інформацію. Салон комбінований. Так виглядає.
Opel Zafira одинадцятого року, один і сім дизельний двигун, двісті дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, вказує власник, сервісна книга є ТЮФ, в рідній фарбі, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер телефону є і зверху над ціною, і під нею. Так, так виглядає. Клімат-контроль, механічна коробка, електроніки. Так, одразу поруч є Volkswagen Touran. Touran одинадцятого року. один і шість дизельний двигун, двісті двадцять одна тисяча пробіг, десять дев'ятсот ціна, так, клімат-контроль, електропакет, є Webasto, навігація, датчик світла і дощу. Коробка механічна, шестиступенева, клімат-контроль так є. Renault Scenic. Рідко трапляються такі, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. Так, сьомий рік, сто сімдесят тисяч пробіг, ну це треба перевіряти, п'ять тисяч ціна. Ну, сервісна книга, пригнана з Німеччини, номер бачите. Так, кондиціонер є. Всі деталі вже за телефоном. До речі, власник, власника бачу, ще є сценіки. Можете дзвонити, питати.